Добрий день, дітки! Послухайте віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, на лісовій галявині росте багато квітів. Відгадайте, які саме? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Стала на галявині в жовтім сарафані. Підросте, всміхнеться, для вітрів береться. Платтячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Правильно, це барвінок. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Правильно, це фіалка. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Молодці, діти. Діти, а де ростуть квіти? Правильно, на лузі, в квітнику, в саду. Назвіть, які квіти ростуть у вашому саду. Коли з'являються перші квіти? Правильно, навесні. Вам подобаються квіти? Яка квіточка подобається найбільше? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Дітки, я вам хочу запропонувати виготовити аплікацію весняних квітів, щоб вони милували наші очі своєю красою. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, різнокольоровий папір, ножиці, пензлик, клей, клейоночка, серветка і чорний фломастер. Починаємо працювати. Нам необхідно вирізати всі деталі для квітів і лієчки. Першими ми наклеїмо квіти. На клейоночці змащуємо клеєм стебла квітів, накладаємо намащеною стороною на аркуш паперу, притискаємо долоньками і розгладжуємо серветкою. Першу пелюсточку квітки наклеюємо повністю.
Інші пелюстки складаємо навпіл, змащуємо клеєм одну половинку, накладаємо на основну пелюстку, притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Таким чином наклеїмо всі пелюстки і листочки квітів. Нам залишилось наклеїти лієчку. Спочатку приклеюємо носик лійки. Тепер беремо прямокутник, загинаємо менші сторони всередину. Краї ручки теж загинаємо, змащуємо їх клеєм і приклеюємо до основи лієчки. Змащуємо клеєм зігнуті краї основи лієчки і наклеюємо на аркуш паперу. Ось така композиція весняних квітів вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Наостанок пропоную вивчити прислів'я. Природу як серце, як зір бережіть, без неї на світі не можна нам жить. До побачення!